Чохли до П К Т кулемета танкового. Ось такий нам прислали танкісти зразок. Ну, він тут вже повністю зносився, можливо, через нього навіть і стріляли напряму, не встигаючи зняти. Ну і також були скарги, що дуже важко його знімати, одягати руками, бо якби нема за що ногтиками зачепитися, а обжимає він ту горловину доволі таки е, жорстко. Тому ми виготовили п'ять різних модифікацій оцих чохлів на танк. Отже, перша модифікація така якби найпростіша. Тут є такелажна гумка, яка заходить всередину і є таким якби обжимальним елементом, елемент, який збільшує об'єм. І вона також, так як вона гумка, вона трохи його і піджимає. Ось такий варіант. Тут воно все мідною дротиком зав'язано і там теж додатково проклеєно. Це один варіант. Інший варіант теж з ручкою. Але на той час нам вже виготовили в Польщі з нержавіючої сталі пружини на пружинному заводику. Величезна подяка людям, які то зробили, вони знають, що це вони. Ось. І таким чином там стоїть, так от, защіпується він всередині і заклеєний. Ось тут. Всередині там пружина заклеєна і з'єднана кілечками. Ну і тут така от ручка, щоб можна було зимою і в рукавиці зачепити. Тобто ручка тут велика. П В Х тут вдвоє зложений. П В Х бельгійський, шістсот грам на метр квадратний. Колір хакі. Ну, а тут воно так по-простому заклеєно. Е, слідуюча модифікація. Тут теж є петля, але вона вже винирює зсередини. Ну, так воно найкраще прикладає зусилля саме там, де треба, щоб коли знизу зачепивши за то підгарля того кулеметного гнізда, зачепив, тут притягнув, пружинка розтягнулася, П В Х тканина розправилась і теоретично має легше туди залізти. Ну і також воно продубльовано, прошито кевларовою ниткою. Ну, шили помічники. Так от трохи. Я би вдвоє нитку взяв би, ну трохи в один слой зробили. Ну, якби нитка точно що видержить, вона дуже міцна, дуже потужна. І інші модифікації.
Тут вже так склеєно, і сама ручка винирює збоку. Тут мідний дротик, проколотий П В Х тканина, пропущений дротик поза пружинку. І тут воно в то кілечко продіта іменно потужний, <laughs> потужне слово таке, паразит. Е, шнурок. Шнурок, який не боїться ні сонця, ні морозу, і зав'язаний він на морський вузол. Тут так само, ну така сама, але трошки інакше. Тут периметр, по-моєму, на п'ять міліметрів по діаметрі більший. То, що просила зробити і такий, і трошки менший, подивитись, ну більший, щоб легше заляга, залазило. От як тут зроблено, проколота П В Х тканина, подвійний дріт грубий, по-моєму, півтора міліметра діаметр. Ну, це ті, що електричні провода, два з половиною квадрата січення. Ось, і тут таким чином воно закручене. Я хотів ще пропаяти, але так я його потягав. Ну, тут якби воно величезну силу витримує, то й пропаювати не треба. Ну, так як воно вдвоє, був би в одну, то воно би тут по. Якби це було одне кільце, то тут воно би розтягувалось, ну, розривалось би по з'єднанню. Так як це два кільця, то тут тертя велике виходить, поки воно йде по колу, то вже можна і не пропаювати. Ось, і тут от зроблений морський вузол, затягнутий, дуже жорстко затягнутий і, ну, заплавлені кінці, щоб воно розсотувалося. Це десь міліметрів п'ять-шість діаметрів, це капронова, чи яка вона там, поліпропіленова, шнурок. Ось. Тут трошки менший діаметр, тут трошки більший діаметр, а кільця однакові. Я вважаю, що отакий от варіант кільця він найоптимальніший і по міцності, і по технологічності нам робити, і щоб там воно особо нічого не заважало ем, ну, герметизувати той кулемет. Ось, от такі от ем, їдуть варіанти. Якраз на День танкіста. Буде їм таке привітаннячко з Днем танкіста. І також і вони виберуть з цих варіантів, які їм більше до вподоби, які їм краще працюють. І також поїдуть, так як ми їм робили маска гармата танка з такою гумкою, яка їм не подобалась, то вже є нам на заміну їм з нержавійки пружини. І ми їм теж відправимо, і вони собі поміняють на тих масках гарматах на нормальні нержавіючі пружини. І буде вже так, як має бути. Коротше, volonter ingener то робив. Заходьте на YouTube канал, може там буде, як це робилося, а може не буде, бо це вже робили помічники і процес я не знімав. Ну там все так само, як і на маски гармати танка. Тільки трошки інакше. Все. Всім дякую за увагу. Це робиться також завдяки вашим донатам, які ви донатите Сашку Доброму. Картки будуть в описі до цього відео і взагалі кругом, де є Сашко Добрий. Там Facebook і інші соцмережі. Дякую.